Сьогодні ми з вами розберемо, як користуватися P2P на Bybit. Я вам покажу, як завести та вивести гроші. Друзі, давайте спершу, як завжди, виведемо гроші, покажу вам, як це відбувається. Крок номер один. Вам потрібно, в принципі, зайти в ваш кабінет Bybit біржі. Якщо у вас немає рахунку, відкрийте рахунок по нашому посиланню, буде в описі бонуси спеціальні від нас і компанії Bybit, бо ми партнери. Навіть якщо ви маєте рахунок, ви можете отримати бонуси, дивіться внизу. А що ми робимо перше? Нам потрібно, бачите, тут пише фінансування. Нам з самого початку ми заходимо в наші активи, тобто ви відкриваєте кошельок, от гаманець, давайте от нажму біржу Bybit. І от представте ситуацію, це у вас, в принципі, буде основний кабінет, як ви тільки відкриєте. Бачите, тут пише активи. Що ми робимо? Нажимаємо на кнопочку активи. І ось отут буде, бачите, писати фінансування. Нам потрібно спочатку перевести гроші туди, бо бачите, в мене є гроші на деривативах, в мене є гроші на споті, і P2P, щоб знімати по P2P, мають гроші бути на фінансування. Що ми робимо? Ми нажимаємо кнопочку ось цю, бачите, переказ. Ви, в принципі, її можете будь-де нажати, де є у вас гроші. От нажимаємо переказ. Цей переказ, він працює між вашими гаманцями. Тобто ви можете з одного гаманця відправляти на інші. Це як там ваш карточка от на там, Приватбанку чи Монобанку, у вас є декілька карточок. От представте, ви між ними кидаєте. Тобто комісії ви не платите, просто з одного місця в інше. Ось тут бачите спот, і давайте зі спота виведемо там нехай $100 і заводимо на фінансування. Нажимаємо підтвердити. Бачите, дуже швидко і зразу у нас тут вийшли гроші. Що ми робимо далі? Ми заходимо, бачите, тут буде писати купити криптовалюту і буде писати P2P трейдинг, 0 комісій. Нажимаємо на це. Що потрібно звертати увагу? Перше, дуже важливі декілька нюансів, це ліміти. Пам'ятайте, що коли ви кидаєте просто на свою карточку без відкриття ФОПу, якщо ви кинете там доволі велику суму, там 100 тисяч плюс, при тому, що у вас раніше не було ніяких платежів, ваш рахунок можуть підморозити. Якщо ви там 1 тисячу в місяць доларів переводите дві, сильно не заморочуйтесь, просто собі киньте на одну-дві карточки і взагалі проблем не буде. Якщо більші суми, <laughs> приходьте на консультацію, розкажемо, як це правильно робити. Якщо ми продаємо, бачите, отут є кнопочка «Продати». Що ми робимо далі? От ми нажали кнопочку «Продати». Після цього отут буде «Введіть суму». Суму – це якщо ви хочете прямо от конкретну кількість грошей відправити. Вам цього не потрібно зараз. Тут набагато важливіше вибрати спосіб оплати. Бачите, в мене Монобанк. Ви, в принципі, бачите А-банк, Приватбанк. Ви нажимаєте спосіб оплати, яким ви платите, і нажимаєте «Підтвердити». І бачите, тут Монобанк, замітьте, на що тут звертаємо увагу. Бачите, ліміт транзакції. Тобто перша циферка – це мінімальна сума, яку ви можете відправити. Тобто від 350, від 35 тисяч до 500, від 15 тисяч. Пам'ятаємо, ми хочемо вивести $100, тобто приблизно це 3700. Тобто менша циферка має бути хоча б, отам як ось тут, бачите, 1000, від 1000 до 6900. Далі ми бачимо, що ось отут, бачите, вони можуть відправити на різні, ну, як і на Приватбанк, Монобанк, тому подібне. Але тут зараз, бачите, і не, і, коротше, щось з їхніми варіантами так собі. О, замітьте ось оцей варіант, бачите, 806 ордерів, 101 долар. Дивіться, я стараюся завжди користуватися тільки тими людьми, які мають доволі велику кількість транзакцій. Чому так? Тому що основним скамом, який є в P2P, таким самим найпопулярнішим скамом, це хтось може вам відправити викрадені гроші. Тобто представте ситуацію, от є чуваки, які беруть, от, наприклад, ось цей чувак, от представимо ситуацію, вони там прозвонюють когось по телефону, щоб люди відправили гроші, вони беруть вам, відправляють гроші на вашу карточку, а вони беруть вашу крипту. І потім та людина подає заявку там в поліцію чи в банк, що її обікрали, і відповідно вони приходять до вас, звідки гроші. Тому навіть якщо тут буде писати якийсь курс, отут бачите, наприклад, 9 ордерів, я от з такими чуваками не буду працювати. Тобто 800, 1000, тому що якщо така людина щось би мутила, її вже давно би забанили. Тому хоча б там від 200, бачите, ви 200 ордерів, і щоб відсоток було там 97, 90, ну від 90 був відсоток хороших транзакцій. Тому беремо, вибираємо його, беремо йому, продаємо. Що тут далі? Спосіб оплати. Бачите, тут є мої карточки, тут є дві моїх карточки, на які я можу відправити кошти. Я вибираю одну з них. Вас, якщо тут немає ніякої, вам потрібно буде, бачите, додати спосіб оплати. Тут вас переведе в таке меню, ось таке меню. І в цьому меню потрібно буде додати спосіб оплати. Спосіб оплати покупець буде, бачите, вказати зараз. Спосіб оплати. Бачите, ми вибираємо якийсь там, давайте там Приватбанк. От Приватбанк, бачите, треба латиницею писати. Все, тут вписуєте ваше ім'я. Номер рахунку – це номер карточки. Відкриття рахунку філія банку, назва банку, там, і пишете Приватбанк. І тоді нажимаєте підтвердити. Там може бути підтвердження, смс-ка, це вже не буде проблема. І все. І воно у вас далі вже появиться ось отут. Бачите, я філія, назва банку собі не додавав. Тут можна оновити, видалити. Вертаємося назад до нашого ордера, бачите? Тут, бачите, збили нам. Давайте знову Монобанк, підтвердити. Нажали Монобанк підтвердити. Давайте знову подивимося, чи він тут ще є тих 100 з чимось доларів. Бачите, нема. Здається, я вже його... А от 101. Все, вибираємо, нажимаємо усі.
Вибираємо спосіб оплати і нажимаю «Продати». Далі, бачите, коли ви нажали «Відправити», то тут появляється ось таке меню. Давайте його розберемо. Перше, тут пишеться «Очікується оплати». Це означає, що ця людина має приблизно 15 хвилин, щоб зробити вам відправити кошти. Коли він відправляє кошти, він зі своєї сторони, ми її чуть пізніше побачимо, як відправляч, він повинен нажати кнопочку, що я відправив кошти. І тоді вони прийдуть. Тоді появиться оця кнопочка, вона стане такою жовтою, ви її побачите, що я вже можу підтвердити, що я отримав. Що відбувається взагалі, як взагалі відбувається оця схема P2P? Вона насправді дуже крута, тому що в P2P, давайте я вам коротенько намалюю. А ви, друзі, зараз підпишіться на канал, підтримуйте нас лайком, посиланням, тому що ми робимо топовий україномовний контент саме для вас. І пам'ятайте про те, що ви можете відкрити рахунок на біржі по нашим посиланням, отримати бонуси від нас і від компанії Bybit, і навіть якщо ви маєте вже рахунок, ви можете все рівно отримати хороші бонуси. Вся інформація буде в описі. Як працює схема P2P? Коротенько вам поясню. Перше, є біржа, от є, наприклад, Bybit. Біржа виступає гарантом. Що вона робить? Я, наприклад, коли продаю крипту, мій рахунок ж на біржі вже є. Біржа в той момент морозить цих $100, вона їх заморожує. Тобто, коли я вже нажав кнопочку «Продати», я вже ті гроші вивести не можу. Далі є інша людина, яка хоче купити крипту, наприклад, тут покупець його, от це є покупець, а я продавець. Людина, яка хоче купити крипту, вона каже, ага, я її хочу купити, я мушу тоді відправити оцій людині гроші. Коли ця людина відправляє гроші, на біржі вона нажимає підтвердження, я відправив, і це означає, що типу, продавець підтверди, що я тобі відправив, щоб мені біржа розморозила гроші. Я підтверджую, і біржа розморожує, віддає йому гроші. Тобто біржа виступає гарантом. Може бути така ситуація, коли, наприклад, от людина, яка купує крипту, от тут є біржа, давайте так, Bybit, і тут продавець. Купляє продавець. Вона купляє крипту, але вона не відправила гроші, але нажала кнопочку, що вона ніби відправила. В той момент ми можемо подати на атестацію, тобто ми можемо подати для біржі на перевірку, і якщо ця людина реально не відправила гроші, бо вона має <laughs> надіслати виписку з рахунку. І якщо по тій виписці там ніхто нічого не відправив, то біржа скасує і віддасть назад гроші. Тому біржа виступає гарантом. Тому ця штука і класна. Ми ще чекаємо, давайте будемо чекати, коли прийдуть гроші, я вам вже тоді тут підкажу. Так, друзі, як ви бачите, помінялася ситуація, що людина, яка надсилала мені кошти, бачите, покупець успішно здійснив оплату, і він нажав зі своєї сторони, що він відправив кошти. Замітьте, оця кнопочка стала така жовтенька. Це означає, що коли я от нажму на неї, підтверджу, тоді біржа відправить йому кошти. Плюс ви зараз побачите скріншоти з мого монобанку з середини, що до мене ці гроші прийшли. От тут зараз вони будуть на екрані.
Тому я нажимаю, що переказ відбувся. Я підтверджую, що ці гроші я отримав. Бачите, тут в мене код підтвердження з Google аутентифікатора і все. Вітаю, ви тільки що продали 100 USDT. Напишіть в чаті, якщо ви це зробили перший раз зі мною, я буду дуже радий. Давайте робимо тепер зворотню ситуацію. Купляємо 100 USDT. Щоб купити, що ми знову робимо? Ми заходимо, бачите, купити криптовалюту, ми заходимо на P2P трейдинг. Але цього разу, бачите, що ми робимо? Ми замість того, щоб продати, ми нажимаємо «Купити». Спосіб оплати так само можемо Монобанк нажати. Далі, на що ми звертаємо увагу? Як завжди, звертаємо увагу на ліміти транзакцій і наступне звертаємо увагу на курс. Бачите, ось оце це є курс, це є курс валют. Круто, коли, бачите, є ось такі, це є перевірений виконавець, ось такі підтвердження, це дуже добре для купівлі криптовалюти. Так, дивіться, в нього ліміт від 10 тисяч. Давайте знайдемо когось, в кого ліміт там від 2 тисяч, від 3, щоб я міг ті самі гроші, які ми використали для продажу, щоб за ті самі гроші і купити назад. Бачите, ось тут у нас є CoinHub, 37,58, від 2000 можна купити у них. Давайте візьмемо в них, купимо криптовалюти. З терміналів та Ощаду платежі не приймаю. Якщо оплата від третіх осіб в чаті, обов'язково скидуйте квитанцію. Бачите, оця людина показує по квитанції. Чому так? Тому що вони якраз від тих скамерів хочуть берегтися, які десь крадуть гроші, і якщо ти десь гроші не маєш квитанції, понятно, що ти її не зможеш показати. Якщо є сумнівний аккаунт, я маю право відмовити вам від оплати третьої особи. Приймаю карту на довірні, карту довірну. Швидко опрацьовую замовлення, буду вдячний за взаємний відгук. Супер. Давайте тоді ми йому там 3000 гривень, на 3000 гривень купимо, або давайте купимо 80 USDT. Бачите, ви можете як і тут писати, так і тут. Все, нажимаємо купити. Дивіться, яка особливість в цього платежу з цією особою. Замітьте, коли будете платити, саме важливіше, тут буде оця інформація щодо ордера, бачите? І буде спосіб оплати, який приймає продавець. Бачите, отут буде зазвичай писати просто номер карточки. Але бачите, що в нього пише ім'я та карта в чаті. Тобто він, бачите, от тільки що в чаті надіслав мені номер карточки і ім'я та прізвище. Зазвичай велика частина людей просто тут будете бачити номер карточки, і по ній ви робите оплату. Тут давайте робимо оплату. Отут Монобанку, я надіюсь, ви побачите оцей скріншот. Коли я от зараз йому відправляю гроші, я записую конкретну суму, яку я відправив прям до копійки. Тобто ніякому разі не заокруглюйте, не додавайте, тому що, не дай Боже, щось станеться, буде апеляція, у вас має бути конкретна сума, та сама, яка є ось отут в ордері, до копійок. Я взяв, вписав цю суму і нажимаю «Надіслати». Тут я зараз вам Роблю скріншот, щоб ви його побачили, і надіслав. Платіж надіслано. Коли я надіслав платіж, що я роблю? Я нажимаю кнопочку «Оплату здійснено». І тут, бачите, підтвердити. Нажимаю, щоб уникнути обмежень з рахунку, я зі своєї карточки особистої кидав. Давайте підтвердити. Бачите, ось тут в чаті, що написали, ви виконали оплату. І ось тут він написав «Гарного дня». Бачите, коли він зі своєї сторони нажав, що він отримав кошти, він нажав кнопочку, що він отримав, і бачите, до нас виходило ось таке от сповіщення. Вітаємо, ви здійснили оплату $80. Далі. Тут, бачите, получиться оця кнопочка «Подивитися мої активи», вона щось англійською, View My Asset, і готово. Давайте от зараз, якщо ви були перший раз, нажміть на ось оце View My Asset, це означає подивитись на мої активи, це англійською. Ми переходимо сюди, і тут, бачите, буде писати рахунок фінансування, тут, бачите, буде писати фіат, і от криптовалюта. І бачите, от появилося оцих $80, які ми купили. І зараз ми можемо далі їх вже використовувати, як побажаємо. Якщо ви хочете там торгувати, ви берете от переказ, наприклад, ви хочете торгувати на споті, що ви робите отут фінансування, і переводите ті гроші. Хочете на деривативи, це є ф'ючерси або на спот. І там вводите оцю всю суму, давайте підтвердити, і переказуємо на спот. І купляєте вже монетки. Але для цього вже, щоб купити чи торгувати, це вже будуть інші інструкції. Для вас я додатково підготував матеріали по тому, як почати свій шлях в трейдингу, додаткові інструкції по Bybit. Тут зараз от буде відео, як купляти, продавати монетки, тому дивіться. Дякую, друзі, за ваш час. До зустрічі!